Привіт, малята! Ось і настав останній місяць зими, лютий. Цей місяць найкоротший за всіх, тому промайне дуже швидко.
От і лютий на порозі, тож весна вже недалечко. Потепління у прогнозі, це все радує сердечко. І морози щось не дужі, з даху капає тихенько. Під ногами скрізь калюжі, сніг вже тане помаленьку. А у небі хмара висне, дрібний дощик накрапає, вітерець завмер, не свисне, так у лютому буває. Над рікою туманіє, крапельки дощу на гіллі. Про тепло природа мріє, та зима ще на привіллі. В останній місяць зими часто йде мокрий сніг, навіть дощ. Сніжок розтає, утворюються калюжі.
А в чому можна ходити по калюжах, діти? Так, в гумових чоботах. А давайте намалюємо калюжу і те, як ви стрибаєте в ній. Я покажу, як це треба малювати. Для роботи нам знадобиться половинка аркуша паперу, клей, блакитна фарба, два пензлики і водичка. А також чобітки, які ви вже виготовили на минулому занятті.
Беремо аркуш паперу і складаємо його навпіл. Проводимо пальчиками по лінії згину. Розгортаємо папір, беремо пензлик, змочуємо його у водичці, набираємо блакитну фарбу і починаємо малювати крапочками лише з однієї сторони. Це буде сніг на нашому малюнку, який починає танути. Тепер знову складаємо аркуш паперу навпіл, прогладжуємо пальчиками та ручками. Розгортаємо і наш малюнок став схожий на калюжу, яка залишилась від снігу. Тепер треба трохи почекати, поки фарба висохне. Коли сніг тане, утворюється калюжа, а по калюжах можна ходити лише у гумових чобітках. Тому ми беремо наші чобітки, змащуємо клеєм їх з іншої сторони і приклеюємо на наш малюнок.
Коли ви стрибаєте по калюжах, у різні боки розлітаються бризки водички. Зараз ми їх намалюємо. Кінчиком пензлика робимо мазки у різні боки з різних сторін. Ось такий цікавий яскравий малюнок у нас вийшов.
Ви такі молодці, діти! Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!